Новини п'ятниці в ефірі каналу «Бізнес Ідей». Я Юлія Мотрич. Добрий вечір. Аграрії проти нового закону: регулювання на ринку молока може призвести до збитків і заблокувати закупівлі. Бетон і склопластик під ключ. Як заробити на виробництві і встановленні басейнів. Український мультик «Як козаки» отримує продовження. У 12 нових серій вкладуть мільйон доларів. Покращити торговельний баланс Україна може за рахунок імпортозаміщення товарів. Про це заявив Микола Азаров під час зустрічі з економістами. Він переконує, з початку року вдалося на мільярд скоротити негативне сальдо. Однак зовнішня торгівля залишається в великому мінусі 8,8 мільярдів. Прем'єр переконаний, стимулюватимуть вітчизняне виробництво податкові пільги для певних галузей. Втім, експерти попереджають, вибіркові преференції ставлять в нерівні умови різні галузі економіки.
У Миколи Азарова нова ідея. Варто проводити політику імпортозаміщення. Мовляв, мінус у зовнішній торгівлі скоротили, та не так, як хотілося б. Щоб зменшити імпорт, прем'єр ладен надавати перевагу вітчизняній продукції в держзакупівлях. Також обіцяє придумати стимули для виробника.
Мы значительно увеличим объемы жилья. А что, плитку будем снова завозить? Мы что, не можем сами плитку производить, например? Керамику, там, сантехнику. Все это мы когда-то производили, и сейчас можем производить. Значит, надо создать какие-то стимулы для того, чтобы бизнес пошел в реализацию таких программ.
Микола Азаров переконаний, преференції для окремих галузей стимулюватимуть вітчизняного виробника. Значні пільги планують надати, зокрема, суднобудуванню. Втім, експерти кажуть, вибіркова державна підтримка ставить у нерівні умови різні сектори економіки.
Якщо ми в цілому будемо підтримувати, то це кінець кінцем закінчиться тим, що буде відбуватися просто перерозподіл грошей з кишень платників податків, кишені тих, хто є власниками підприємств. Ключова проблема якраз полягає в тому, щоб не тільки підтримати когось конкретно, але отримати такий, так мовити, ефект, який як ланцюг піде по всій безпосередньо економіці.
Варто створити сприятливі умови для всіх виробників, каже Ігор Бураковський. Зокрема, вчасно повертати ПДВ експортерам та знизити адміністративний тиск. А от обмежити імпорт Україні не вдасться, стверджують фахівці. До того ж на ринку має бути конкуренція товарів. Краще думати про розширення експорту.
Есть Латинская Америка, где мы не активны, а там колоссальные рынки. Если посмотреть рынки Латинской Америки, даже вот взять Бразилию, Мексику, такие основные рынки, они будут В разы больше, чем, например, рынок нашего восточного партнера Российской Федерации, где 1,5 триллиона долларов рынок. Там рынок 3-3,5 триллиона долларов.
Галузь, яка дійсно потребує імпортозаміщення, це енергетика, переконані аналітики. Саме залежність України від російських енергоносіїв є головною причиною негативного зовнішньоторговельного сальдо. Тому одночасно з розробкою нових газових родовищ варто не забувати про енергоекономію та розвиток зеленої енергетики. Тетяна Триполка, Леонід Горлань. Новини, телеканал «Бізнес».
Сире молоко і молочні продукти включили до переліку об'єктів держрегулювання. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Згідно із ним, проводити розрахунки з постачальниками молока потрібно впродовж 7 банківських днів з дня отримання продукції. Раніше цього не передбачалося. Закон також містить норму, відповідно до якої підприємствам забороняється купувати молоко без договорів. За словами авторів закону, документ має зробити ринок прозорішим і унеможливити спекуляцію. Натомість у клубі аграрного бізнесу попереджають, нові правила можуть заблокувати закупівлі молока та призвести до збитків галузі. Особливе занепокоєння викликає механізм оформлення документів, адже більшу частину сирого молока заводи отримують від селян.
В кінці року, скоріше всього, виникнуть питання з податковою, виникнуть питання також якраз з перевезками молока. Тобто загальні втрати від цього всього, відповідно, будуть величезні, щонайменше, за нашим підрахункам, 500 мільйонів до 1 мільярда гривень.
Приємно після спекотного робочого дня пірнути до власного басейну, але для цього треба його спочатку створити. А можна створити на басейнах і бізнес, адже вони стають усе більш і більш популярними. Які є басейни на українському ринку, хто їх робить, скільки заробляє і які послуги пропонує? У сюжеті Ганни Куріної.
Было очень жарко. Вот, <laughs> хотелось в воду.
Так на подвір'ї бізнесмена Олександра з'явився басейн. Розповідає, скловолоконну чашу замовив у національного виробника. Вибрав за каталогом восьмиметрову модель і вже незабаром в басейн стрибала вся сім'я Олександра.
Монтаж где-то, ну, буквально за 2 дня.
Більшість скромних українських багатіїв поділяє любов до національного продукту. В сегменті скловолоконних басейнів 90% займають українські виробники, при тому, що їх на ринку не більше п'яти компаній. Директор однієї з них Борис Кариза пояснює, вітчизняний басейн коштує іноді удвічі менше, ніж імпортний. До того ж, не треба чекати товар з-за кордону. Українську чашу вироблять і вкопають за один тиждень. Запевняє, навіть у кризу попит на басейни не впав, просто змістився у бік нижчого цінового сегменту. Однак нині середній клас знову тягне на великі габарити.
В минулому році десь основна тенденція була на такі середні басейни, на малих розмірів. А особливо цієї весни, Появилася тенденція на крупні басейни, 11-метрові, 10-метрові, 8-метрові.
Щорічно тут продають близько 100 басейнів різного об'єму. Коштують вони від 9 до 100 тисяч гривень. Рентабельність виробництва близько 15%. Хто хоче почати цей бізнес із нуля, має в першу чергу потурбуватися про форми, за якими виготовляють басейни. На цьому підприємстві їх розробили власні технологи. Дехто з конкурентів купив форми за кордоном.
Треба мати форму, треба мати технічні умови, технології і прочі десяте. Це десь порядка півмільйона, це так тільки одну модель робити, щоб тільки розпочати.
Півмільйона чого?
Гривень.
Бетонну мозаїку обирають заможніші українці. Такого розміру басейн із хорошою системою фільтрації та гідромасажами коштує близько 40 тисяч доларів. Будують такий близько 3 місяців. Компанія Альони Денисевич може зробити будь-який басейн – бетонний чи скловолоконний. Але понад 70% клієнтів, поміркувавши, обирає бетонний. Якщо все зробити правильно, він довговічніший за скловолоконний. І кожна модель ексклюзивна. Але встановлювати скловолоконні басейни під ключ більш рентабельно.
В плане рентабельности, я думаю, с каждого бассейна это где-то порядка там 30-30%. По бетонированию <clears throat> процент бетона, вернее, бассейна, процент, конечно же, будет немножко поменьше в силу того, что рынок строительный сейчас предлагает очень большой расход в ценах, поэтому поставить какую-то там высокую цену с высокой рентабельностью нет возможности.
А компанія Романа Малишкіна робить під ключ лише бетонні басейни. 30% будують у готелях і 70% у приватних котеджах. На брак клієнтів тут не скаржаться, буває і до 5 замовлень на місяць. Головна проблема – конкуренція із дрібними підрядниками, які пропонують зробити всі будівельні роботи значно дешевше, ніж більшість фірм, які пропонують комплекс послуг.
Люди, которые вам скажут сегодня: да, я готов вам построить бетонный бассейн, их много. А те, которые потом скажут, ну вот и будем гордиться, и которых вы сможете потом посоветовать после работы, то, наверное, до 5, может быть, 7.
У 2008 році ринок бетонних басейнів впав чи не наполовину. Нині попит відновлюється щорічно на 10-15%. Окрім басейнів, клієнти цікавляться павільйонами, фонтанчиками, джакузі тощо. І більшість виробників басейнів активно пропонують ці супутні товари. Для них літо 2012 – гаряча і прибуткова пора. Ганна Куріна, Валерій Власюк, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Гендиректор «Карлсберг Україна» Петро Чернишов став незалежним директором «Ергопак». Акціонери українського виробника і дистриб'ютора господарсько-побутових товарів обрали його на один рік. На цій посаді Чернишов консультуватиме менеджмент «Ергопак» щодо бізнес-рішень з управління компанією, маркетингу брендів і фінансових питань. Компанія «Ергопак» почала свою діяльність в 1996 році з імпорту товарів для дому. В 99-му запустила власне виробництво. Вона виробляє товари під торговими марками «Дрібниці життя» і «Домі».
Найбільший у світі виробник медикаментів американська компанія Pfizer планує перетворити свій ветеринарний підрозділ на окрему компанію. В липні наступного року планують первинне розміщення акцій новоствореної компанії під назвою Zoetis. За оцінками аналітиків, вартість ветеринарного підрозділу становитиме від 15 до 20 мільярдів доларів. Торік на ветеринарії Pfizer заробив понад 4 мільярди доларів. Плани з виокремлення є частиною нової стратегії топ-менеджменту Pfizer, спрямованої на розвиток нових видів медикаментів. Нічні жахи країн-імпортерів нафти про ціну чорного золота у 250 доларів відійшли у минуле. Ембарго на імпорт іранської нафти тепер ніяк не впливає на світові ціни. Докладно у наступному сюжеті.
Іран втратив нафтовий важіль тиску на світову економіку. Через зменшення попиту на чорне золото та збільшення видобутку нафти країнами ОПЕК ціна на неї за останні кілька тижнів впала майже на 20%, нижче 100 доларів за барель.
Kind of market, it's easier to react to them.
За такого стану ринку буде легше впроваджувати санкції.
I think if we were back where we were 6 weeks ago, when oil was over $120 a barrel, this is a lot more concerning.
6 тижнів тому, коли нафта була по 120 доларів за барель, було набагато тривожніше. Але ціни пішли вниз, і це знімає тиск з економік.
But as these prices have come down, it's taken, I think, take pressure off the economy.
У будь-якому разі це допоможе економічному зростанню та відновленню.
Країни одна за одною відмовляються від іранської нафти, підтримуючи санкції Заходу проти ядерної програми Тегерана. Спочатку так зробили країни ЄС, Японія та Індія. Потім Китай переключився на Саудівську Аравію, Анголу та Росію. А з 1 липня імпорт з Ірану припиняє Південна Корея. Учасники ринку вважають, зараз ціни на нафту є збалансованими і без імпорту з Ірану.
На початку року ми бачили, як геополітична напруга впливала на ціну. Я вважаю, тепер ціни повернулися до збалансованої позначки попиту і пропозиції.
У перспективі ціна на нафту може зберегти тенденцію до зниження, адже тепер Ірану доведеться або зберігати видобуту сировину, або продавати її за смішними цінами. Водночас експортери будуть змушені знижувати ціни на свій товар. Це справжня шахова партія, кажуть аналітики. І фігурами на дошці виступають барелі нафти. Олександр Кириленко, новини, телеканал «Бізнес».
Корпорація «Макдональдс» заявляє про нижчі за очікувані зростання продажів. Причина – заходи жорсткої економії в країнах Єврозони. В ресторанах, що відкрилися більше 13 місяців тому, продажі зросли на 3,3% проти очікуваних 5,2%. А в європейських ресторанах продажі зросли на 2,9%, не досягнувши до очікуваного показника 4,7%. Найменше зросли продажі в Німеччині. А на багатьох азійських ринках, зокрема у Китаї, взагалі впали. Дещо кращі результати показали продажі в американських ресторанах «Макдональдс» – зростання 4,4%. І в той час, як у Греції шириться безробіття, а зарплати знижуються, греки залишають міста і шукають альтернативні заробітки. Герої наступного сюжету – це хороший приклад того, як можна пережити кризу, згадавши про природні ресурси країни.
Ще кілька років тому гречанка Ольга Палавідо працювала брокером із нерухомості в Афінах. Однак потім зрозуміла, хоче створити щось своє. І разом зі своїм хлопцем Гаррісом переїхали в село до будинку прадідів. Саме тут пара зайнялася власним бізнесом – органічним бджільництвом.
To create
Я залишила Афіни, аби знайти спосіб щось створити. Гадаю, єдиним шансом для мене було самостійно виробляти щось дуже якісне. Я побачила шанс втілити це саме в селі.
Попри виснажливу роботу, Ольга зі своїм хлопцем задоволені виробництвом. Вони продають 1,5 тонни меду на рік, що приносить їм заробіток у 18 тисяч євро. Ще близько 7 тисяч пара отримує від продажу маточного молочка, 4 тисячі за пилок та ще 2 тисячі від прополісу. Загалом Ольга з Гаррісом від бджільництва отримують до 25 тисяч євро на рік.
У Греції унікальні погодні умови, які дозволяють виробляти якісну їжу 12 місяців на рік. І дуже прикро бачити всі ці покинуті поля.
Бджолярство зараз є прибутковим бізнесом, адже мед – дуже популярний продукт. Попри те, що в країнах Євросоюзу виробляється 100 тисяч тонн щороку, ЄС залишається одним із найбільших імпортерів меду у світі. Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
Британська мережа магазинів одягу Marks & Spencer відкриє в своїх магазинах банківські відділення. Новий проект здійснюється за підтримки найбільшого в Європі банку HSBC. Перші відділення відкриють вже в липні в деяких магазинах Лондона. Покупці зможуть користуватися рахунками у M&S банку вже восени. З часом планується запустити також програму іпотеки. Загалом протягом двох наступних років компанія планує відкрити 50 відділень. Компанія пішла на такий крок, бо фінансові послуги користуються популярністю серед клієнтів. Приміром, створеним раніше сервісом M&S Money нині послуговуються вже 3 мільйони покупців. Італійський будинок моди Прада в першому кварталі подвоїв свої прибутки до 150 мільйонів доларів. Про це повідомляє Bloomberg. За аналогічний період минулого року чистий прибуток складав 73 мільйони доларів. Виручка збільшилася на 48% до 860 мільйонів доларів. Обсяги роздрібної торгівлі зросли на майже 50%. Найбільше купували в Європі, а найпопулярніший товар – шкіряні сумки від Прада. Після оголошення фінансових результатів акції компанії на гонконгській біржі зросли майже на 10%. Це найвищий показник за останні 7 місяців.
Closely watching Prada's performance.
Яке воно виробництво мультфільмів і скільки на ньому можна заробити в Україні? Вітчизняний мультиплікаційний серіал «Як козаки» отримає новітнє продовження. 12 серій з новим сюжетом, але із вже відомими персонажами. Зробили в продюсерській студії «Барабас». Інвестиції в проект перевищують мільйон доларів. За скільки років творці «Козаків» хочуть відбити ці гроші, знає Юля Боярськова.
Робити гроші на мультиках в Україні справа нова і ризикована. Створити абсолютно новий серіал із старими персонажами вирішив ризикнути продюсер Едуард Ахрамович. Робота тільки почалася, та вже за рік обіцяють готовий продукт.
Это 12 разных историй. Они объединены только персонажами и, как и в классической версии, гэги, анекдоты, юмор. Это Взрослая аудитория, ну, школьники и их родители, и там практически нет диалогов.
Робити мультики дорожче і складніше, ніж кіно. Все починається з ось таких малюнків. Ескізи, які створює головний художник, опрацьовують аніматори, вимальовуючи кожен рух героя вручну. Потім малюнки сканують і розфарбовують на комп'ютері. Далі озвучка і монтаж. Створення кожного епізоду мультика – до тижня роботи. Тож зарплата аніматорів – це 80% від собівартості мультфільму.
Минута анимации стоит приблизительно от 8 до 10 тысяч долларов. Это дороже, чем в Китае или в Индии, но дешевле, чем в Европе, и значительно дешевле, чем на Disney или на DreamWorks.
Відомі кожному українцю персонажі «Козаки» були обрані не випадково. Саме вони стануть новим комерційним брендом, переконує продюсер майбутнього серіалу. Його студія вже купила права на екранізацію в нащадків автора старої історії.
Для того, чтобы украинцы много шли в кинотеатры, вот много купили билетов, много оставили денег в кассе, нужно, ну, приблизительно 2-3 миллиона гривен. Если хочется сделать шедевр, ну так, чтобы вот тотально, во-первых, продукт должен быть очень сильный, а нужно больше.
Окрім серіалу «Як козаки», студія планує випустити повнометражний мультик «Пригоди капітана Врунгеля» до 2014 року. В основі сюжету нові історії про старих персонажів. Унікальність проекту – використання 3D-технологій. Технологія ж виготовлення мультфільмів про козаків 2D. Це поєднання ручної роботи і комп'ютерної обробки. Вона краща за радянську, проте поступається голлівудській.
2D – это, собственно, рисованная анимация. То, что вы видите на экране. Вот это, ее просто так называют, 2D, может, не очень удачно, но это рисованная анимация. То есть все рисуется, пусть на компьютере, но вручную.
За словами Ахрамовича, найскладніше у виробництві мультфільмів заручитися підтримкою телеканалів. Бажано, аби вони стали співінвесторами проекту. Тоді є гарантія, що мультсеріал покажуть у прайм-тайм із належною розкруткою. Та основні заробітки мультиплікаторів у продажу ліцензій на випуск продукції з зображенням бренду, зошитів, портфелів, посуду та одягу. Так, торік російські смішарики принесли власникам 95 мільйонів доларів. Наші продюсери хочуть повторити їхній успіх. Юлія Боярськова, Валерій Власюк, Дмитро Гусєв. Новини телеканал «Бізнес».
І на нашому екрані ви бачите показники сьогоднішнього дня. За підсумками торговельної сесії п'ятниці індекс української біржі зріс на 3,89%. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подешевшав на 10 копійок до 9,96. Торги на міжбанківському валютному ринку проти вчорашнього завершилися підвищенням курсу американського долара на 2 копійки, євро втратив 8 копійок. І на цьому поки що все. Якщо ви маєте цікаві ідеї або свої пропозиції, пишіть на мою пошту ym@ubg.ua. І я бажаю вам приємного футбольного вечора і не менш приємних вихідних.